У місті Komsomolsk Полтавської єпархії свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначили по-особливому. Архієпископ Полтавський і Миргородський Филип освятив пам'ятник, що зображує Божу Матір з покровом у руках.
Монумент постав у міському парку неподалік Свято-Миколаївського собору. Цю місцевість городяни називають Козацьким пагорбом. У різні роки в день свята Покрови Пресвятої Богородиці тут відбувалися перепоховання останків козаків, знайдені під час розкопок курганів навколишніх сіл. В урочистостях із нагоди відкриття пам'ятника взяли участь почесні жителі Komsomolsk, викладачі та вихованці місіонерської семінарії, духовенство єпархії. Відкрив церемонію самодіяльний театр, що нагадав присутнім про козацьку добу і ту особливу шану, з якою козаки зверталися до Божої Матері. По тому, як високі гості звернулися до присутніх із словами вітань та побажань, керуючий Полтавською єпархією архієпископ Филип звершив молебень і освятив скульптуру Богоматері. До її підніжжя люди несли живі квіти, бо ж пречисту діву у акафістах на її честь іменують нев'янучим цвітом.